Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод шостий.
Налаштування мишки, переглядового курсору та введення ієрогліфів. Для початку завантажуємо N V D A. Натискаю контрол Alt N.
Панель завдань.
N V D A завантажена. Заходимо в меню N V D A через гарячу клавішу N V D A N.
N V D A меню.
Тут знаходимо пункт вертикальними стрілками і горизонтальними стрілками відкриваємо його.
Параметри підменю П. Налаштування N.
І натискаємо Enter.
Налаштування N V D A загальні нормальна конфігурація діалог категорії список загальні один із тринадцяти.
Ми потрапили у список категорій налаштувань. Загальні
Мовлення два із тринадцяти. Брайль три із тринадцяти. Візуальна допомога чотири. Клавіатура п'ять із тринадцяти.
ми вже налаштували. Тепер наступний пункт.
Мишка шість із тринадцяти.
Ось він якраз нам і потрібен. Сьогодні будемо налаштовувати мишку. Хочу зауважити, що відкрити вікно з налаштуваннями мишки ви можете також через спеціальну гарячу клавішу N V D A контрол M. Давайте спробуємо. Я натискаю Escape, щоб закрити це вікно.
Робочий стіл список А.
Тепер натискаю N V D A контрол M.
Налаштування N V D A мишка нормальна конфігурація діалог мишка сторінка властивостей читати зміни форми вказівника мишки прапорець не позначено Alt F.
Ми одразу потрапили до списку налаштувань мишки. І перший параметр – це
Мишка сторінка властивостей читати зміни форми вказівника мишки прапорець не позначено Alt F.
читати зміни форми вказівника. Прапорець не позначений. Ви залишаєте на власний розсуд, я тільки коротко розповім, що це таке. Мишка іноді змінює форму, залежно від того, куди вона потрапляє на екрані. Наприклад, форма може змінюватися, коли доступне редагування або коли щось завантажується. І якщо цей прапорець позначити, то N V D A буде повідомляти нам зміни форми. Рухаємось далі табом.
Увімкнути відстеження мишки прапорець позначено Alt M.
Якщо цей прапорець позначено, то ви зможете за допомогою переміщення мишки читати все, що вона буде знаходити, будь-який текст і різні елементи на екрані. Фактично, ви зможете фізичним переміщенням мишки знайти потрібний об'єкт на екрані, наприклад, якусь іконку на робочому столі, і не рухатися до неї курсорними стрілками, але це вже для більш досвідчених користувачів. Рухаємось далі табом.
Роздільна здатність текстового блоку комбінований список абзац згорнуто Alt T.
Роздільна здатність текстового блоку. Тут комбінований список. За замовчуванням вибраний пункт абзац. Вертикальними стрілками вгору рухаємось і дивимося, які ще є блоки.
Рядок. Абзац. Рядок. Слово. Символ.
Рядок, слово і символ. Ми повертаємося до пункту абзац.
Слово. Рядок. Абзац.
Що це взагалі за штука? Справа в тім, що коли ви будете наводити мишку на текстовий блок, то залежно від того, який параметр обраний в цьому комбінованому списку, N V D A буде озвучувати відповідний об'єм тексту, або символ, або слово, або рядок, або абзац. Я залишаю останній пункт. Рухаємось далі табом.
Читати зміну об'єкта при наведенні мишки прапорець не позначено Alt Z.
Якщо цей прапорець позначено, то N V D A буде говорити вам, на який об'єкт потрапила ваша мишка. Тут залишайте на власний розсуд.
Відтворювати аудіо під час зміни координат мишки прапорець не позначено Alt.
Це дуже цікавий параметр. Якщо ви позначите прапорець,
Пробіл позначено.
то при переміщенні мишки ви будете чути не тільки текстову інформацію, не тільки ті об'єкти, на які ваша мишка потрапляє, а ще й спеціальний тоновий звуковий сигнал. Він буде правіше або лівіше, залежно від того, в якій області справа чи зліва на екрані ви знаходитесь, і вищим або нижчим по тону, залежно від того, де ви знаходитесь на екрані по вертикалі. Вище – це значить вищий тон, внизу екрану – нижчий тон. Ви залишаєте цей параметр на власний розсуд. Я прапорець позначив тільки для демонстрації, як це працює після налаштувань. Рухаємось далі.
Яскравість впливає на рівень звукового сигнала переміщення мишки прапорець не позначено Alt Я.
Так само з яскравістю. Якщо мишка буде потрапляти на певні яскраві елементи на екрані, це також буде відчутно по зміні рівню звуку. Тут на власний розсуд залишаєте.
Ігнорувати рухи мишки від інших додатків прапорець не позначено Alt D.
Ігнорувати рухи мишки від інших додатків. Це стосується додатків віддаленого керування. Якщо хтось через віддалене керування буде рухати вашою мишкою, то N V D A буде промовляти все, що буде потрапляти під мишку. А якщо цей прапорець позначено, то відповідно N V D A буде ігнорувати такі дії. Рухаємось далі табом.
Гаразд кнопка.
Все, налаштування мишки завершені. Рухаємось до кнопки
Скасувати застосувати кнопка Alt Z.
і натискаємо пробіл.
Пробіл натиснуто категорії спис.
Ми не покидаємо категорії налаштування, але вже ті налаштування мишки, які ми зробили, вони вже вступили в дію. І тепер можна продемонструвати, як це працює. Я зараз кладу палець на середину трекпада на ноутбукові і веду його вгору.
Ясний відтворюємо читати з мишка.
Ви чуєте звук і його тон підвищується. Тепер опускаю палець вертикально вниз.
Читати відтвор ясний Ignore scrolled panel.
Ми чуємо зміну тону. Тепер поведу праворуч. Сигнал зміщується праворуч, ліворуч.
Inform Windows O C.
Отже, ви чуєте, що сигнал уже в лівому динаміку. А тепер опускаю далеко вниз.
Пуск.
Ми чуємо, що тон опустився, палець вгору.
Пуск.
Тепер буду водити пальцем по кругу за годинниковою стрілкою. Дивіться, що відбувається.
Фітка налаштування N V D A веб scrolled panel налаштування N V D A миш П scroll налаштування N V D A мишка нормальна конфігурація.
При цьому ми чуємо звуковий сигнал, змінюється його тон залежно від того, де я по вертикалі на екрані знаходжусь, і змінюється розташування по горизонталі або правіше, або лівіше. Більше того, ми чуємо, на які елементи потрапляє наша мишка, тому що про це нас сповіщає синтез мовлення. Ви можете або вмикати, або вимикати цей параметр. Для початківців рекомендую увімкнути цей параметр, за допомогою нього легше зорієнтуватися на дисплеї комп'ютера і зрозуміти, де знаходяться ті чи інші елементи на екрані фізично. Ну, а потім можете вимкнути за бажанням. Ми рухаємось далі до наступного розділу налаштувань. Переглядовий курсор. В N V D A є така функція, як переглядовий курсор. Більш детально ми про нього поговоримо в наступних епізодах, а зараз його налаштування. Рухаємось табом.
Переглядовий курсор сторінка властивостей відстежувати системний фокус прапорець позначено Alt F.
Відстежувати системний фокус. Тут прапорець позначений, його треба так і залишити. Тоді курсор N V D A буде рухатися за системним фокусом.
Переміщувати за системною кареткою прапорець позначено Alt Z.
Так само і з системною кареткою. Прапорець треба, щоб залишався позначеним. Рухаємось далі.
Переміщувати за курсором мишки прапорець не позначено Alt.
Переміщувати за курсором мишки. Оскільки ми більше користуємося навігаційними клавішами, аніж мишкою, то цей прапорець має бути не позначеним. Рухаємось далі.
Простий режим перегляду прапорець позначено Alt P.
Простий режим. Тут прапорець позначено, і я мушу трошки детальніше розповісти, що це за параметр. Фактично, це такий собі фільтр. Якщо ми позначаємо прапорець, то N V D A буде фільтрувати об'єкти, які потрапляють до нас під курсор, і буде виключати з цього переліку певні категорії об'єктів, наприклад, якісь невидимі об'єкти або об'єкти, які призначені тільки для візуального сприйняття. Раджу цей прапорець залишати позначеним. Рухаємось далі.
Гаразд кнопка.
Ось і всі налаштування переглядового курсору. Натискаємо кнопку
Скасувати кнопка застосувати кнопка Alt Z.
«Застосувати», пробіл.
Пробіл натиснуто категорії список.
Повертаємося до категорій і стрілочкою вниз
Введення ієрогліфів вісім із тринадцяти.
чуємо дуже екзотичну категорію введення ієрогліфів. Залишаємо всі налаштування, які є у цьому розділі, без змін.
На цьому налаштування мишки, переглядового курсору і введення ієрогліфів завершено. Натискаємо кнопку «Застосувати»
Застосувати кнопка АУЗ, пробіл натиснуто КТ.
і натискаємо кнопку «Гаразд».
Застосувати скасувати кнопка, гаразд кнопка.
Не забуваємо зберегти конфігурацію щойно зроблених налаштувань. Для цього натискаємо N V D A контрол C. І наостанок гаряча клавіша, яку я сьогодні вже називав. Для того, щоб відкрити вікно налаштувань мишки, нам потрібно натиснути N V D A контрол M. Далі буде.
Кінець шостого епізоду.